І про невидиму війну, Сергію, пропоную сьогодні сказати кілька слів. Е, йдеться про українські кібератаки от на ворожі мережеві канали зв'язку, комунікації, управління. Причому от не лише, як показує досвід останній, не лише на тилові, так би мовити, да, але й, ну, щонайменше оперативно-тактичного рівня. Наші фахівці з Головного управління розвідки на минулому тижні провели чергову, як кажуть, успішну операцію, але, як на мій погляд, насправді унікальну операцію. Атакували українські майстри мережевого протистояння ворожу програму керування дронами. І як наслідок у московських штабах, ну, кажуть, був щонайменше масовий збій, як його описують, да, в керуванні безпілотниками. Яких масштабів насправді сягнула ця війна і чи є у нас шанс у цій царині подолати кремлівську зграю, аналізував наш Віталій Афанасієнко.
Невидима війна об'єднує хакерів з усього світу, і поки українська піхота, танки і артилерія з авіацією нищать російських окупантів вздовж тисячокілометрової лінії бойового зіткнення фізично, кулями й снарядами, на фронті невидимому українське кібервійсько розвалює недоімперію інтелектуально.
Ви, мабуть, пам'ятаєте, як у дві тисячі вісімнадцятому наше угрупування взламали сайт Роскомнадзору. Тепер угрупування «Анонімус» злила дані сайту Міноборони Росії. Ми поклали сайти Федеральної антимонопольної служби, Кремля, Russia Today і багато інших сайтів, пов'язаних з російським урядом. Це заклик до всіх анонімусів. Час закрити пельку Владіміру Путіну, його ж брудними грошима. Шукайте та копайте, щоб знищити все докорінно.
Нищити все рашистське за роки війни добре навчилися і українське кібервійсько. Так, нещодавно наші кіберспеці знищили ай ті-інфраструктуру Росводоканалу, вилучивши багатомільйонну базу клієнтів. Це вже охрестили помстою за Київстар. Потім почався справжній банкопад, і одну із найпотужніших дос-атак українці здійснили на рашистський Сбербанк. Тоді росіяни не могли розрахуватися на касах, зняти готівку чи перевести кошти.
Ми дуже любимо, коли не працюють банки, розуміючи, що це впливає ледь не на все.
Нині кібервійсько – це не лише спецслужби, кіберполіція, Держспецзв'язок та Зе Се У, а ще й Мінцифри, розвідка та ай ті-армія, в якій воює наш ТЕТ. До останньої на цивільних засадах може потрапити кожен, хто хоче нищити економіку недоімперії та допомагати нашим військовим перемагати на полі бою. Для цього на початку достатньо буде мати будь-який смартфон чи комп'ютер.
Ми хотіли зробити такий інструмент, до якого долучитися може кожен. Тобто ви заходите на наш веб-сайт, ви встановлюєте програмне забезпечення, ви вже частина ай ті-армії, ваш комп'ютер вже задіяний в тих операціях, які ми проводимо.
Це може бути війна в інформаційному просторі, коли через зламані камери та телеканали росіянам розказують правду про війну в Україні.
Вы находитесь на территории чужой страны и принимаете участие в военных преступлениях российского руководства. Ежедневно вас кидают на убой. Для вашего командования вы расходный материал.
Або ж логістичний кіберудар по військовим заводам, аеропортам та по великим мережевим магазинам.
Пытались вывести из строя систему бронирования авиабилетов «Леонардо». В ней расписание рейсов, пересадки пассажиров, управление продажами. В общем, остановка этого ай ти-механизма парализует воздушную гавань.
Виробили найбільшу систему онлайн-кас в Росії. Принаймні на їх веб-сайті написано, що це близько одного мільйона клієнтів. Ми активно попрацювали прямо напередодні свят по Бітріксу один ес, зупинили на декілька днів систему маркування м'ясної, молочної продукції. Тоді реально виробники цієї продукції не могли відвантажити свою продукцію в супермаркети.
Кібератаки можуть бути і на самому фронті. Днями українська ай ті-армія заблокувала окупантам доступ до управління мавіками. Їхні дрони на якийсь час перетворилися просто на цеглини.
Атакували сервер прошивки, ті пульти, які використовувалися, які було необхідно оновити. А у ворога вони не могли це зробити.
І такі кібератаки, каже ТЕТ, будуть повторюватися геть в усіх сферах. З появою штучного інтелекту та безпілотних систем на фронті Україна намагається вже на державному рівні робити ставку і на виграш у кібервійні.
Наша країна прийшла в тотальну цифровізацію. Цифровізацію, яку треба зараз обов'язково захищати. Велика кількість країн має кібердипломатів. В нашій країні так само скоро з'явиться така посада.
Віталій Афанасієнко, Роман Сищенко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.